Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами знаходимося на нашому Сингента Тренінг Центрі, де в нас показані дослідні ділянки, зокрема по Рейкер Екстра, а також інших конкурентах, де ми можемо побачити дію інших препаратів, і в тому числі нашого Рейкер Екстра. Мене звуть Володимир Максимович. В компанії Сингента я є головним техекспертом з гербіцидів, а поряд зі мною знаходиться Олександр Васильович, це господарство Конкорд Агро, яке застосувало Рейкер Екстра в цьому сезоні і досить успішно. Якщо ми навіть подивимось в ділянки, то ми якраз стоїмо зараз на ділянці, де внесено Рейкер Екстра 1,33 літра на гектар. Це вже, мабуть, 20-й день після внесення, тобто вже досить таки довго пройшло часу. Тим не менше, ми бачимо чисті ділянки, але зараз основне питання – це питання до Олександра Васильовича, який в цьому році вперше примінив цей гербіцид. І ми хотілося б з вами разом обговорити, що ви побачили, які взагалі враження від гербіциду і таке інше.
Всім доброго дня. Так як ми в цьому році повністю перестраюємо роботу підприємства, і так вийшло, що ми дуже рано посіяли кукурудзу. Після того випала велика кількість опадів і, ламаючи саму сівозміну, потрібно було щось вибирати. Да? І коли став вибір, що вибрати, я прийняв рішення вибрати Рейкер Екстра. Ризикував, але на сьогоднішній день дуже задовільний самою роботою цього препарата, так як ґрунтово ми не змогли примінити, бо було більше 100 мм опадів і практично ґрунтового гербіцида ми туди не змогли внести, а тільки спрацювали страховим Рейкер Екстра. На сьогоднішній день стоять прекрасні посіви кукурудзи, чисті, те, що ми хотіли отримати, ми отримали. Так що дякую Сінгенті і Максимовичу Володимиру.
І бажаємо гарних врожаїв всім. І звертайте увагу зараз на наші новинки, в тому числі, які виходять. В принципі, компанія Сингента – це компанія з світовим досвідом, і все це розвивається.
Да, дякуємо, що ви є.
Дякуємо вам, що ви є.